Жнива на фінішній прямій. На Черкащині вже завершили збирання ранніх зернових. У засіках області лежить близько 1,5 мільйона тонн зерна. Хлібороби ще мають зібрати урожай пізніх культур. Традиційно Черкаська область у валовому зборі зернових серед лідерів у державі. Керівництво Черкащини стверджує, область буде з хлібом.
1,5 мільйони урожай. Чиновники задоволені цьогорічним збором ранніх зернових культур. Урожайність, кажуть, рекордна. Вона склала 52 центнери з гектара, тоді як у минулому році була 45 центнерів.
То якщо не буде ніяких природних катаклізмів, то ми очікуємо один з найвищих показників по валовому збору зерна, знову ж таки, за історію Черкаської області.
Черкащина, каже чиновник, посідає лідируючі позиції зі збирання пшениці. Анатолій Івашкевич запевняє, якість зерна дуже хороша. Область цього року буде з хлібом.
Цінова ситуація, яка склалася на ринку зерна сьогодні, дозволяє в повній мірі забезпечити хлібопекарські підприємства продовольчим зерном. Це дає можливості ну, не просто не піднімати ціни на хліб. Ми навіть не виключаємо, що будемо вести переговори про деяке зменшення ціни на хліб.
Аграріям ще лишилося зібрати пізні зернові. За попередніми підрахунками, урожайність планують отримати теж рекордну. Водночас у розпалі підготовка до посівної 2014-го. Нині триває перевірка насіння озимих зернових культур.
Господарства області вже почали роботу по підготовці ґрунту і по підготовці необхідних матеріальних ресурсів для проведення осінньо-польових робіт і для закладки фундаменту для майбутнього врожаю. Так, почали закуповувати мінеральні добрива, а планується посіяти озимих зернових культур по всіх категоріях господарств під урожай наступного року на площах 242 тисячі гектарів.
Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.